Навчальний семінар для працівників геріатричних пансіонатів Прикарпаття. У восьми інтернатних закладах області системи соціального захисту проживає близько тисяча двісті підопічних. Аби створити максимально комфортні умови для цих людей, персонал обмінюється досвідом та постійно навчається, переймаючи кращі світові практики та методи.
Цими, цими трьома пальцями я охоплюю нижню щелепу. І що потрібно голову запрокинути, щоб відкрити дихальні шляхи.
Ось так фахівці обласного центру екстреної медицини навчали персонал геріатричних пансіонатів, як надавати першу допомогу. Окрім цього, розглянули ще чимало інших питань.
Сьогодні якраз на базі Івано-Франківського геріатричного пансіонату проводиться навчання для медичних працівників трьох таких закладів. Навчання насамперед відбувається для того, щоб оновити знання і поділитися досвідом по змінах в законодавстві, також і по виконанню наказів Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соцполітики. Сьогодні ми запросили до обміну досвіду і працівників обласного клінічного центру паліативної допомоги, також представників від уповноваженого з прав людини.
Наш заклад і так і інші заклади сконцентровані на догляд. І перш за все в нас є основне, це наше це догляд, тому що наші люди залежать від догляду. У нас не потрібно, ну, не є сконцентровано як лікування. У нас люди живуть. І тому догляд є важливим. І даний захід сконцентрований на те, щоб удосконалити догляд таких людей.
Підготовка до зимового періоду – ще одна тема, яку обговорювали працівники геріатричних пансіонатів та влада.
Ми бачимо стан укриття, також дивимося, чи є генератори, чи є тверде паливо в разі, якщо би наставали блекаути.
Такі навчальні семінари відбуватимуться і в інших закладах соціального спрямування.